Дуже давно хотіла прочитати книгу за день, і ось нарешті цей день настав. Цього разу читаю «Огидне кохання» від Коллін Гувер. Чого саме така назва, я вже зрозуміла тільки в процесі читання. Все починається досить добре. Він мовчазний красивий пілот, а вона сестра його найкращого друга. Проте це не просто історія кохання, це історія про травму, втрату, про закритість і біль, який рве зсередини. І для того, щоб трішки відволіктися від цієї історії, я вирішила створити новий куточок для моїх книг. Цю тумбочку я замовляла на промі, і ви тільки подивіться, як вона ідеально вписується. І позитивні емоції допомогли мені все ж таки повернутися до цієї історії, бо я відчувала, що наближаюся до чогось сумного, максимально сумного. Власне, так і було. Це було боляче читати, місцями навіть дійсно огидно, але я не могла відірватися, поки не дочитаю. «Огидне кохання» дуже непроста і емоційна книга, і я думаю, що вона не може залишити когось байдужим. Тому, якщо ви також дуже емоційна людина, як і я, то не забувайте піклуватися про себе під час читання скляних історій. І, власне, на цьому моменті читання я зрозуміла назву книги.